21 серпня – День Стрибога, свято східних слов'ян, присвячене богу вітрів, який, за міфологією, вийшов з дихання Рода. В цей день вшановують Стрибога, який вважається покровителем вітрів, здатним як викликати, так і припиняти бурі та урагани. Стрибог у слов'янській міфології. Бог вітру. Один з найважливіших богів у східнослов'янському язичництві. За легендою, він жив на острові Буяні, щоденно створюючи 77 вітрів, які можуть висушувати ріки та руйнувати ліси. Він їх направляв в усі боки. Походження імені. Ім'я Стрибог походить від слова «устрех», що означає «старший» або «у дядько по батькові». Стрибог володіє силою управляти вітрами, як лагідними, так і сильними буревіями. Стрибог протегує людям, народженим під знаком Водолія, ті, що народилися з 21 січня до 20 лютого. У цей день проводилися обряди, пов'язані з вшануванням вітрів та проханням про сприятливу погоду. Жерці та волхви зверталися до Стрибога з проханнями про знання та мудрість, які вітри можуть принести зі світу мертвих. Стрибога часто зображують як сивочолого старця, що живе на краю світу, або як того, хто летить на повітряному кораблі чи пливе у човні по небесах. Інші назви. День Стрибога іноді називають Стрибожем літнім або Стрибогом вітрогоном. Народні вірування про цей день. Вважається, що від цього дня починають нагадувати про себе у холодні діти та внуки Стрибога, що є провісниками осінньої негоди. Завжди вітри, які несуть руйнування, вважаються страшними та таємничими. Смерчі наші пращури заклинали, прикликаючи на допомогу Перуна та кидаючи у них ножі, каміння та палки. Усі вітри тихі та сильні вважалися дітьми та онуками Стрибога. Вони мали імена Посвист, Сиверко, Подага, Полуденник та Полуночник. Також слов'яни ставились до вітру як до душі, духа. Йому вони приносили пожертву у вигляді крупи, зерна, тканинних клаптиків, хлібу, каші. Розкидали пожертви у полі, вимолюючи у вітрів добрих та щедрих врожаїв.